Привіт! Сьогодні вирішив записати коротеньке відео про те, чи реально знайти інвесторів, торгуючи на ринку Форекс. На жаль, дуже багато переконані в тому, що інвестиції, торгуючи на Форексі, можна знайти або маючи самому величезний капітал, або роблячи 100, 200, 300 чи більше відсотків в місяць, півріччя для того, щоб знайшлися бажаючі зробити надприбутки. Сьогодні я хочу показати рахунок свого колеги, який вже більше року торгує за допомогою сітки, і при цьому він зміг назбирати вже 41 інвестора. Отже, що він пропонує своїм інвесторам? Він торгує на брокері RoboForex. Правила підписки такі, що він отримує лише 35% від прибутку, заробленого інвесторами. Тобто його цікавить не кількість операцій, а лише прибуток, який отримує він і отримують його підписники. На даний момент рахункові рік і один місяць. За цей період він міг зібрати 41 підписника, який зараз в нього копіює сигнали. Як бачимо, за цей період загальний прибуток становить 120%, що є в межах 10% в місяць. При цьому максимальна просадка була біля 17%. Отже, це говорить про те, що якщо в нас є робоча стратегія і якщо в нас є терпіння, то ми знайдемо собі інвесторів для нашого рахунку чи для нашої стратегії. Я точно знаю, що він не займався ніякою рекламою і просуванням свого сигналу. Просто торгував на одному з рахунків, і після 3 місяців почали підключатись перші інвестора. На жаль, дехто хоче їх отримати швидше, але швидше не означає якісніше і надовше. Тому потрібно пам'ятати як про складний відсоток, так і про те, що на Форексі можливо все. Не потрібно слухати тих, хто говорить, тут не знайдеш, тут не заробиш. Завжди є виключення, потрібно мати ціль, мати робочу торгову стратегію або робота, який торгує, і після цього мати терпіння. Лише з часом будуть появлятися підписники, і так само Складний відсоток дасть свої надприбутки. І якщо брати в періоді 2-3 роки, то цей дохід може бути набагато цікавіший і більший, ніж обіцяють при інвестуванні в біткоїни, в криптовалюту і так далі. Просто потрібно торгувати. Якщо розглядати з точки зору інвестора, то потрібно вміти аналізувати торгівлю управляючих, тому що, для прикладу, є управляючі, які торгують по 4-5 років, в них прибуток буде так само в районі 5-10% в місяць, але при цьому вони допускають просадки на депозиті до 70, просадки на депозиті 70, 80, а то й більше відсотків. Тому там є дуже великі ризики лишитися без депозиту заради тих 3-5% в місяць. Тому все можливо, шукайте, торгуйте і будете мати прибуток на цьому ринку.